Сьогодні у нас АК-100, а найбільш важливе те, що ГП-25 Костьор. АК-100 ми сьогодні не будемо розглядати, бо він нічим не відрізняється від АК-74, окрім прикладу. ГП-25 Костьор по ТТХ 400 метрів прицільна дальність, далі його в принципі не закинеш. Як боєприпас використовує ВОГ-25, ВОГ-25П, це 40-мм гранати. Чіпляється вона на автомат ось таким чином. Оцим пазом ставимо його от сюди, і вона стоїть. Щоб її зняти, треба відпустити оцей фіксатор. Натискаємо його і витягуємо. Тема сьогодні у нас коротенька. Нас цікавить, як розібрати та зібрати ГПшку для того, щоб її обслужувати, чистити та таке інше. Запобіжник у нас знаходиться ось тут. Це один з запобіжників, і другий запобіжник в нас знаходиться тут. Якщо ми закріпили ГПшку на ствол автомата, то при натисканні пострілу не буде. З іншим запобіжником все те саме. Ох, огонь, пр, предохранитель. Тобто так стріляти ми не можемо, а отак воно буде натискатися і вести вогонь. Щоб її розібрати, що нам треба? Натискаємо на оцей фіксатор і провертаємо сам ствол ГПшки з прицілом на 90 градусів по часовій стрільці. І знімаємо. Оце, власне, у нас ствол, який вже можна обслуговувати, чистити. Але в ГПшці дуже важлива річ – це її бойок, який також треба чистити. Щоб зняти бойок, нам потрібна буде викрутка з стандартного набору ЗІП для автомата Калашникова. Тут у нас є два штифти і скоба, яка їх тримає. Перший штифт, який нижній, це просто штифт, верхній штифт – це сам запобіжник. Що ми робимо? Заганяємо сюди викрутку і таким чином знімаємо цю скобу. Зняли скобу і руцями виймаємо штифти. Штифт і штифт запобіжник. Тепер можемо зняти основну частину. А це в нас випав екстрактор. Про нього також не треба забувати. Тут ми чистимо Саму частину внутрішню і канал для бойку. А сам бойок у нас знаходиться ось тут. Він у нас не знімається. Ну, у всякому випадку не повинен. Оце через його забруднення ГПшка може давати збої. Збираємо ГПшку назад. По-перше, ставимо екстрактор. Тут є тільки одна дірочка, куди його можна вставити. Вирівнюємо його і тепер вставляємо його в основну частину. Оцими пазиками усередину. До того ж слідкуємо, щоб бойок попав у канал бойка. Ось таким макаром. Екстрактор у нас став на своє місце. Бойок стерчить. Тепер ставимо штифти. Нижній штифт і верхній штифт, він же запобіжник. Після цього прихвачуємо їх скобою. Так, це є. Тепер ставимо ствол ГПшки з прицілом в такому, ну, в зворотньому порядку, як ми їх знімали. Тобто ми одразу провертаємо її на 90 градусів, вставляємо і тепер натисканням прокручуємо. Угу. Не хочу. О. Отак от. Все.